Мої вітання всім глядачам каналу, всім, хто цікавиться темою ківі. Мене звати Сергій, і ми продовжуємо спостереження за рослинами ківі у відкритому ґрунті, Сумська область. Сьогодні 30 червня 2025 року. Маю такі результати на цей час. Перед вами зараз рослина ківі Томурі, чоловіча рослина. Як бачимо, рослина розвивається добре, дала три пагана, два сильних і один слабкий. Для того, щоб дати більше ресурсів сильним паганам, на слабший був зрізаний. Для того, щоб розуміти, як йде ріст рослини, показую її висоту. На даний час висота становить орієнтовно 18 сантиметрів. Основне стебло, яке висаджувалось, молодий пагін. Переходимо до наступної. Це вже перед вами інша рослина, називається Kiwi Red, червоноплідний. Ця рослина, яка в першому відео була майже втрачена через весняні заморозки. Але зараз ми маємо нові стебла, активний ріст паганів рослини. Рослина добре себе почуває. Розміри рослини для порівняння становлять більше 20 сантиметрів. У рослини сформувалися нові сильні пагани. Із стебла, яке було весною майже все чорне, пішло три нових пагани. Залишимо всі, будемо спостерігати, залишимо найсильніші. Йдемо далі. Наступна рослина Kiwi Gold, однорічна рослина, жовтоплідна. Тут у нас ситуація така. Маємо один новий сильний пагін.
Із пагона, із стебла, яке висаджувалось, маємо початкові пагінці молоді. Так, рослина розвивається добре. Розмір рослини становить для порівняння орієнтовно 15 сантиметрів. Переходимо до наступної. Найбільша рослина, яка є із ківі, Kiwi Gold, дворічна рослина. Як бачимо, розвивається добре. Пагонів випустили багато. Бурхливо розвивається. Жовтоплідний. Тут все добре. Так як це рослина більш старша, невдовзі будемо починати її формування. Буде залишено три основні гілки, найсильніші. Буду виводити їх у потрібну площину для формування куща. Отакий має вигляд. Висота орієнтовно метр. Переходимо далі. Наступна рослина перед вами — це Kiwi Zespri Red червоноплідний. Маємо таку ситуацію. Випущений новий пагін. Старе стебло, яке висаджувалось, воно у нас засохло. Молодий пагін вже за розвитком перевищив той, який висаджувався. Росте добре. Так, на цей час товщина нового пагона перевищує, я вже сказав. Висота рослини становить 14 сантиметрів. Такий маємо вигляд, зелене листя, сильні пагони. Все добре. Наступна рослина.
Тут ми маємо Kiwi Hayward, зелений колір плода. Ситуація така ж сама, як і в попереднього. Дав сильний пагін новий. Стебло, яке висаджувалось, засохло. Добре росте. Колір зелений, яскравий. Висота
рослини майже 12 сантиметрів.
На цей час маємо такі результати. Відео, дякую за перегляд. Відео доходить до кінця, підходить до кінця. Далі буде.